Доброго вечора, пані та панове, мене звати Козловський Олексій, черговий випуск WhiskyNews на моєму каналі. Наливайте собі щось смачненьке, бо ми починаємо.
Never mind. Oh, I...
Ірландська дистилерія Midleton випустила одразу чотири Single Cask віскі, і якщо ви думаєте, що їх можна буде придбати в одному наборі, в дуже крутому класному кейсі, ви дуже глибоко помиляєтесь. Чому? Тому що всі чотири будуть розкидані по різним куточкам світу, але тільки Європи. І справа в тому, що один із них можна буде придбати в Шенноні, інший там, не знаю, в Хітроу, а ще два, наприклад, в Амстердамі чи Франкфурті. І я вже вангую те, що будуть люди, які просто будуть замість шановних панів-колекціонерів подорожувати по Європі, скуповувати одну-двічі, скільки там продадуть пляшок цього віскі, для того, щоб потім їх перепродати. Ну, бери їх всіх, як в тих самих покемонах.
Бери. Бери.
Jameson відновив поставки до Російської Федерації, і це не дивно, тому що в двадцять першому році цей віскі там показував чи то дев'ятнадцять, чи то двадцять відсотків приросту продажів. І з однієї сторони, так, це трохи сумно, а з іншого боку, мені здається, що це просто якийсь хитрий план компанії Pernod Ricard, яка зараз буде його продавати, а потім скаже, весь прибуток іде на зе ес у. Ну, було б круто. Ну, дайте мені помріяти трохи. <laughs> Якщо хотіли б, щоб так трапилось, ставте лайк. Там Wild Turkey будує новий завод поряд зі старим і кажуть, що тепер цього віскі в світі буде на сім галонів більше, ніж було до цього. Ну, най буде, що я тут скажу. Удачі хлопцям, вони на це витратили сто шістдесят один мільйон доларів, і це нефігова така інвестиція. І як вони кажуть, що вони створять аж ціле тридцять одне робоче місце. Ну, окей, богоугодна справа. Удачі їм. А тим часом компанія Edrington Group, так саме та Edrington, яка володіє Макаланом, взялась за американське віскі от прям по-серйозному. Вони викупили вісімдесят відсотків акцій компанії Wyoming Whiskey і кажуть, що оце от прям капець як смачно за цим віскі майбутнє. Вони п'ять років тому вже купили тридцять відсотків акцій, побачили, що за п'ять років віскі там дуже сильно виріс в продажах, саме оцей от віскі, і до того ж все як подобається Макалану в преміум ультра-лакшері сегменті. Тому вони вирішили, а гулять так гулять, і купили вісімдесят відсотків акцій, тобто вони наразі є мажоритарним власником цього бренду, тому що там виробництва нема. А також вони заявляють, чому саме от Wyoming Whiskey? От, от нам те, що це лакшері віскі, нам взагалі не цікаво. Нам не цікаво те, що там він показує прибуток.
Нас цікавить історія. Ну, між іншим, цей бренд віскі був заснований скотоводами в п'ятому поколінні. Тому, ну, можливо, для Макаллана це визначна історія. Ангус Макрейд, то цей самий Мангус, можливо, і неправильно назвав його ім'я, але, ну, ви знаєте, в мене з цим проблем. Так ось, він разом з товаришами будує нове виробництво віскі біля Перту, от, що в графстві Пертшир, називатись воно буде Kythe Distillery. Коротше, її ще нема, тому невідомо, як вона буде називатись. От якось так, як я сказав, я там в описанні залишу назву. Так ось, а, що сказав Мангус? От, він каже, що мене там певна кількість людей шпиняли за те, що мені не подобається сучасне віскі, мені не подобається те, куди рухається індустрія віскі зараз, і казали, ну, критикувати може кожен, а ти от візьми і зроби. І вони скинулись з хлопцями і вирішили зробити. От, а, вирішили зробити, і це круто. Дистилерія буде виготовляти п'ятдесят тисяч літрів віскі на рік, це приблизно двісті п'ятдесят бочок, це в них так написано в прес-релізі, я не знаю, як вони рахували. Так ось, і Мангус каже, я за канон буду брати найбільш видатні релізи віскі з минулого, з навіть деяких закритих дистилерій. І мені хочеться сказати, удачі, Мангус, круто, ми всі чекаємо. Давай, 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 чувак, роби, ми всі за тебе. Ну і, звичайно, не переставай критикувати, тому що твої дописи читати дуже цікаво. Це сталося те, на що ми дуже-дуже довго чекали. Черговий новий гіпер, ультра, мега, супер, овер, лімітований реліз Ardbeg,
Що? Опять?
присвячений фестивалю віскі на Айлі і черговому Ардбег-дню. І цей віскі буде називатись Ardbeg Vapours чи Vape. Коротше, фішка саме цього Ardbeg буде в тому, що під час дистиляції не використовується фільтр, який там відсікає частину парів, які від-, виділяються під час дистиляції. Коротше, я вже не знаю, як Ardbeg далі буде там наганяти хайпу, що ось цей от віскі унікальний, а цей ще унікальніший, а цей взагалі супер унікальніший. І купіть, будь ласка, пляшку нуль сім об'ємом лімітованого віскі, ну, типу лімітованого, тому що всі, кому цікаво, його скуштують, так чи інакше, і, як завжди, він десь там буде завалюватись чи то на полицях магазинів, чи то на самій дистилерії Ardbeg, але не про це.
Чесно сказати, от моя особиста думка, Ardbeg вже трохи перегинає палицю з цією лімітованістю релізів, які там присвячені тому-то, а ось цей от експериментальний, а цей ще експериментальніший, а цей взагалі супер-гіпер-експериментальний. Come on, а, якщо мені не зраджує пам'ять, а, мабуть, о, зараз ці лімітки від Ardbeg виходять, ну, кожні три місяці, чи, можливо, навіть частіше. Ну, три-чотири це точно. І якщо колись кожний о, черговий реліз віскі Ardbeg це був, не знаю, якийсь привід за ним популювати, це була подія віскі світу, всі там його обговорювали, всі хотіли там продегустувати, всі його купували до своїх колекцій, там, не знаю, збиралися клубами, щоб продегустувати один єдиний реліз, то наразі, ну, це вже просто якийсь мас-маркет став. Ну, окей, ви там використали, не знаю, нетипові діжки. Чудово, супер. Ви там е, брагу ферментували трохи довше, там, привіт Ardbeg Fermentation. Але, ну, ви вже просто, не знаю, із е, мухи робите слона. Але, як показує практика, це працює. Бернард Арно – найбагатша людина світу. Тому як тобі таке, Ілон Маск? <laughs> Як ви ставитесь до цього релізу Ardbeg і чи справді він перегибає, як вам здається, напишіть в коментарях, тому що, як на мене, це вже трохи занадто. Ну, скільки можна. Несподівана новина. Benromach випустив п'ять single cask ів, два для Великобританії, один для Німеччини і два, а Бог його знає куди підуть. Але я здогадуюсь, що швидше за все це буде на ринок Польщі. Чому? Тому що цей віскі був повністю витриманий в бочках з польського дубу. Ось так от. Ми з вами там сперечались: європейський дуб, американський дуб, а ніфіга, польський. От, а цей віскі старше десяти років, так, ви не повірте, але наразі ще випускається віскі, який старше десяти років, а не там якийсь limited edition і так далі, і так далі. Купіть, будь ласка, тому що гроші дуже хочеться. А скільки йому років? Да яка різниця, це дуже смачно, це дуже лімітовано. Так от, а цей Benromach був залитий до бочок в далекому дві тисячі одинадцятому році, ну, можна сказати, в минулому житті, і він був залитий в бочки, зроблених з польського дубу. І далі пряма цитата. Польський дуб давно відомий як фантастично якісний дуб для дозрівання віскі завдяки міцності та товщині деревини, а також глибині характеру, який він приносить в аромат віскі. Ось так от.
Скажіть, будь ласка, а чи багато ви знаєте релізів віскі, які були витримані чи, можливо, довитримані в бочках з польського дубу? Можливо, я щось пропустив. Можливо, я про щось не знав. А, як? От мені цікаво, як шотландці, я не відкидаю того, що вони там експериментували, і вони там щось а, витримували в нестандартних бочках. Але ось така дуже голосна заява про те, що, от, о, знову ж цитую, а, глибині характеру і аромату, ну, мені здається, що це вже просто перегиб. Як ви вважаєте, і на який нетиповий, нестандартний дуб для витримки віскі ми будемо чекати далі? Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях. Легендарний Berry Bros інвестував в Cotswold Distillery, вірніше не в стару, а от в будівництво нової дистилерії, і, як вони кажуть, це от для того, щоб підтримати виробництво. Ну, незважаючи на те, що це один із найпопулярніших англійських віскі в світі, і в цьому році він має зайняти статус номер один англійського віскі в світі, тому що, ну, ви бачили ціни на Бімбер? Come on, це ж дуже-дуже дорого. Ну, а Berry Bros, це Berry Bros, це ті люди, які вже собаку з'їли на ринку алкогольних напоїв. Cutty Sark випустив реліз до сотої річниці віскі, і краще б вони повернули напис «Скотське віскі», було б набагато веселіше. Тим часом Waterford Distillery, що в Ірландії, стала спонсором оперного фестивалю. Уявляю собі цей рейв з оперними дівами, які там тусуються, відтягуються. Е, ну, прикольно, візуалізуйте собі просто це. І що ще хочеться додати, ігрова франшиза Dead Island обзавелась своїм власним віскі. Ну, а я тим часом граю в треті герої. Лайк, якщо робиш так само! Що ж, пані та панове, на цьому все. Пийте гарні напої, бережіть себе. З вами був Олешка Козловський. До нових зустрічей. Па-па.